Дивіться, що я вам зараз покажу. Ми візьмемо толщик, ліхтарик хай тут буде. І перейдемо ось сюди, на цю сторону. І подивимося, що у нас тут. Дивіться, яка сорність по лаку. Ось тут. Ось вона. Потім ось тут. Ось. Бачите, скільки сміття. Сподіваюсь, камера вам передає. І ось в цьому місці. Ну, окей, я думаю, ну, я вже бачив таке, щоб на нових автомобілях, правда, не на ось цих місцях сміття, да, а десь там, де кришка багажника закривається, там і так далі. Але я беру толщик і починаю ось тут дивитись. 160. Ось тут в цьому місці. Прямо от по ребро. 150, 160. При цьому заводський слой фарби у нас 90. І причому на всіх елементах. 95, 95, 199, а там 160. Як кажуть, совпадіння? Новий автомобіль. Дивіться, 169. 179. От в цьому місці. Отак от. Нова BMW. Чи що ви думаєте? Чи вона не фарбована?